Доброго дня, шановні глядачі!
Вас вітає команда Ecology Project на подкасті, присвяченому переробці сміття.
Сьогодні цю тему розкриють студенти другого курсу факультету системи масової комунікації Антонюк Аліса, Клочко Вероніка та Британ Вікторія.
Переробка сміття – це процес, за допомогою якого матеріали, що були використані, перетворюються на нові продукти. Цей процес допомагає зменшити кількість сміття, яке відправляється на звалище, а також заощадити енергію та природні ресурси.
Переробка сміття важлива з кількох причин. По-перше, вона допомагає зменшити кількість сміття, яке відправляється на звалище. Сміттєві звалища є джерелом забруднення повітря, води та ґрунту. По-друге, заощаджує енергію та природні ресурси. Наприклад, для виробництва паперу з макулатури потрібно набагато менше енергії, ніж для виробництва паперу з деревини.
Існує багато різних видів сміття, які можна переробити. Ось деякі з них. Органічне сміття, наприклад, харчові відходи, можна використовувати для компостування. Компост – це цінне добриво, яке можна використовувати для поліпшення якості ґрунту. Пластик можна переробити на нові вироби з пластику, наприклад, пляшки, пакети, плівку. Папір можна переробити на нову макулатуру, яка використовується для виробництва паперу, картону, туалетного паперу тощо. Скло можна переробити на нове скло, яке використовується для виробництва пляшок, банок, вікон тощо.
Але також існують проблеми, пов'язані з цим процесом. Наприклад, не все сміття можна переробити. Деякі матеріали, такі як пластик, який містить біоскладові компоненти, важко переробити. Також є проблеми з тим, що не всі люди сортують сміття. Коли сміття не сортується, воно потрапляє на звалище, де може забруднювати навколишнє середовище.
Ідея розподілу сміття виникла в середині дев'ятнадцятого століття, коли промислова революція призвела до значного зростання кількості відходів. У той час сміття часто просто викидали на вулиці, що призводило до забруднення навколишнього середовища та поширення хвороб.
Перші системи розподілу сміття були розроблені в Англії та США. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році в Лондоні була заснована компанія Metropolitan Board of Works, яка відповідала за збір та утилізацію сміття. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році в Нью-Йорку була створена компанія Great New York City Department of Sanitation, яка також займалася збиранням та утилізацією сміття. Розподіл сміття дозволяє зменшити кількість відходів, що утилізуються на звалищах. Це важливо для захисту навколишнього середовища та збереження природних ресурсів.
В Україні вже декілька років активно розвивається ідея розподілу сміття. В багатьох містах країни вже працюють програми роздільного збору сміття. Наприклад, у Києві з дві тисячі вісімнадцятого року діє програма «Київ очищує», в рамках якої жителі міста можуть розділяти сміття на чотири категорії – органічне, папір, пластик та метал.
А давайте тепер розглянемо, як же борються зі сміттям в інших країнах. Може, розглянемо принаймні три куточки світу.
Чудова ідея! Давайте розпочнемо з країни чистоти та сакур, а саме Японії.
Тож, обробка сміття в Японії. Японія відома своєю ефективною системою збору та утилізації сміття. В Японії існує сувора система сортування сміття, яка вимагає, щоб громадяни сортували своє сміття за різними категоріями, включаючи спалююче сміття, вогнетривке сміття, органічне сміття, великогабаритне сміття і будівельне сміття. Система сортування сміття в Японії заснована на принципі три ер, який означає скорочення, повторне використання та переробка. Японський уряд прагне, щоб до дві тисячі тридцятого року вісімдесят відсотків сміття у Японії перероблялося чи повторно використовувалося.
Чудово! А як щодо строгої та чистої Німеччини?
Німеччина також є однією з найпередовіших країн у галузі обробки сміття. У Німеччині існує система роздільного збору, яка вимагає, щоб громадяни сортували своє сміття за чотирма категоріями: папір, метал, пластик та харчові відходи. У Німеччині також існує розвинена система компостування. Органічні відходи, такі як харчові відходи, садове сміття та листя, компостувалися для виробництва компосту, який потім використовується для удобрення ґрунту.
Цікаво, а як зі сміттям борються в холоді? Там же ні компост не буде родити, ні толком спалиш сміття, адже через холод дим буде надзвичайно їдким.
Чудове питання! Давайте подивимось, що там у скандинавських країнах.
Обробка сміття у Швеції. Швеція є світовим лідером у галузі переробки сміття. У Швеції переробляється понад дев'яносто дев'ять відсотків усіх побутових відходів. Швеція використовує передові технології для переробки сміття, включаючи піроліз, газифікацію та термічну утилізацію. Піроліз – це процес, при якому сміття нагрівається до високої температури без доступу кисню. Це розкладає сміття на газ, олію та тверду фракцію. Газ може використовуватись для виробництва енергії, масло може використовуватись для виробництва палива, а тверда фракція може використовуватись для виробництва будівельних матеріалів. Газифікація – це процес, при якому сміття нагрівається до високої температури в присутності кисню. Це розкладає сміття на газ, який можна використовувати для виробництва енергії. Термічна утилізація – це процес, при якому сміття спалюється для виробництва енергії.
Все це справді чудово і неймовірно добре, що різні країни знайшли такі неординарні та корисні підходи для переробки сміття. Було б добре, якби в Україні також зайнялись цим, адже гори сміття ще жодну країну не прикрасили.
Так, це було б справді чудово. Наша держава вже вибрала шлях зі прискоренням сміття, а саме ресайклінг. Тому давайте поговоримо про це детальніше, що це і з чим його їдять.
Ресайклінг – це такий процес переробки відходів, щоб вони знову могли бути використані для виробництва нових товарів. Наприклад, папір, пластик, скло та інші матеріали можуть бути зібрані, перероблені і використані для створення нових продуктів, замість того, щоб викидати їх на смітник і забруднювати навколишнє середовище.
Ресайклінг допомагає зменшити кількість відходів та забезпечити природні ресурси. До слова, саме такий вид знищення сміття вибрала одна із вище сказаних країн – Німеччина.
Ресайклінг відіграє важливу роль у сучасній промисловості, оскільки він допомагає зменшити кількість відходів та охороняти навколишнє середовище. У сфері моди ресайклінг використовується для переробки одягу, взуття та інших текстильних виробів.
Однією з переваг ресайклінгу в модній індустрії є те, що він допомагає зменшити кількість відходів, що утилізуються на звалищах. Сфера моди є однією з найбільш забруднювачів навколишнього середовища, а ресайклінг допомагає зменшити її негативний вплив.
Ресайклінг також допомагає зберегти природні ресурси. Для виробництва одягу використовуються різноманітні природні ресурси, такі як текстильні волокна, шкіра, хутро та інші. Ресайклінг допомагає зменшити потребу в цих ресурсах, що сприяє їх збереженню.
Тож, ми трішки розібралися з тим, як зі сміттям борються в різних країнах та який стиль боротьби вибрала наша ненька.
Але не забуваємо, що держава починається саме з тебе, тому хочеться надати вам деякі поради щодо переробки сміття.
Дослідіть місцеві програми переробки. Дізнайтеся, які види відходів приймаються у вашій громаді і де ви можете їх здати. Багато громад пропонують безкоштовні або пільгові програми переробки, які роблять це легкими і доступними.
На кінець хотілося б зробити такі висновки. Переробка сміття – це важливий спосіб зменшити забруднення навколишнього середовища і виробляти вторинні ресурси. Кожен може допомогти у переробці сміття, тому давайте зробимо свій внесок у захист навколишнього середовища та переробку сміття.
Дякуємо за увагу! Ми сподіваємось, що цей подкаст був корисним для всіх наших слухачів. Підписуйтесь, аби дізнаватися ще більше інформації щодо збереження екології. Зустрінемось у наступному відео.